Українська народна казка «Котик та півник». Були собі котик та півник. Котик було на скрипочці грає, а півник пісеньки співає. Котик було йде їжу добувати, а півник вдома хату доглядає. То котик було, йдучи, наказує: ти ж тут нікого не пускай, та й сам не виходь. Хоч би хто й не кликав. Добре, добре, каже півник. Замкне хату, та й сидить півник, аж поки котик повернеться. Навідала півника лисиця та й надумала його підманути. Підійде під віконце, як котика нема дома, та й підмовляє: Півнику, півнику, вигляни у віконце, у мене золота пшениця, холодна водиця. А півник їй: Тоток, тоток, не велів коток. Бачить лисиця, що так не бере. Прийшла раз уночі, насипала півникові по підвіконням пшениці, а сама засіла за кущем. Пішов котик, а півник подивився у віконце, побачив розсипану пшеничку та й міркує. Швиденько поклюю, ніхто мене не побачить, та й котикові не скаже. Тільки півник за поріг вийшов, а лиска за нього, та й помчала. А півник кричить: Котику, братику, неси мене лиска за високі гори, за темні ліси, порятуй мене. Котик, поки почув, то вже й спізнився лиску доганяти, вернувся додому та плаче, а потім узяв скрипку, писану торбу та й пішов до лисичиної хати. А в лисиці було чотири дочки та один син. Зібралася стара лисиця на влови, а дітям наказала нікого не пускати, півника глядіти та охороняти. А вже як повернеться, то тоді їжу буде варить. А котик підійшов під вікно та й почав грати й приспівати. Ой, у лиски в лиски новий двір, то чотири дочки на вибір, п'ятий синок, ще й Пилипок. Вийди, лисе, подивися, чи хороше я граю. От найстарша лисичівна не витерпіла і до менших. Ви тут посидьте, а я піду подивлюся, хто воно там так гарно грає. Тільки вона вийшла, котик її схопив та в писану торбу, а сам знову грає. Ой, у лиски, у лиски новий двір, то чотири дочки на вибір, п'ятий синок ще й Пилипок. Вийди, вийди, лисе, подивися, чи хороше як граю та пісеньку співаю.
Не втерпіла й друга лисичівна, та й собі вийшла. А він і ту схопив та в писану торбу, так усіх лисенят і виманив. А потім почепив торбу на сухій вербі, в саму хату. Пішов, знайшов півника, розв'язав, взяли вони вдвох усю лисичину страву, поїли, горщика з окропом вивернули, а самі втекли додому. Та вже потім півник до віку слухав котика. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Дітки, скажіть, будь ласка, а про кого ця казочка? Що наказував котик півникові? А за чим ходив котик до лісу? Чому лисичка хотіла виманити півника з хати? Скільки діток було у, лисич... у лисички?